Аби стати законними власниками домівок, людям доводиться виходити на вулиці. Колишній гуртожиток держпідприємства «Івано-Франківський котельно-зварювальний завод», переобладнаний в житловий будинок, біла пляма на мапі житлового фонду Івано-Франківська. У 2010-му його прийняли у власність територіальної громади міста. Однак працівники, які перебували на заводській житловій черзі, не отримали ордерів на квартири, адже вони не знаходилися на черзі безпосередньо у виконкомі. Мешканці будинку звернулися до суду, та формальності й досі не врегульовані. Хоча будівля у власності міста, але досі на балансі заводу.
Договори укладені про надання житлово-комунальних послуг з заводом. Завод зараз розпочав процедуру банкрутства. Господарська діяльність практично не здійснюється через арешти на рахунках. Відповідно, так само, знову ж таки, договори на надання житлово-комунальних послуг немає з ким заключити, тому що люди не мають жодних майнових прав на квартири.
Наші гроші так якби нікуди йдуть. А прийшлося так, що нам в березні вже виключили опалення. Ми не маємо до кого звернутися, ми не маємо ордеру, ми не маємо ніяких прав.
Із міськими негараздами на численних зустрічах з громадою знайомиться Олександр Шевченко. Тож до діалогу керівництва заводу із мешканцями багатоповерхівки запросили цього депутата обласної ради. Багаторічна житлова плутанина, каже обранець, пов'язана із змінами у складі міськради. Одна каденція підтримала колишніх мешканців гуртожитку у прагненні стати повноправними власниками квартир. Натомість інша це рішення скасувала.
Величезна кількість підписів, кабінетів і фактично люди, які представляють інтереси громади, а це будь-який чиновник, він спонукає людину бігати по тим кабінетам, принижуватись, і ті права, які їй по закону належать, і вони не виконують.
Тим часом безправні мешканці будинку б'ють на сполох. Незабаром зима, а надії на подачу тепла у їхніх домівках поки що мізерні. Перемовини з представниками виконавчого комітету продовжуються. З вирішенням житлово-комунального питання там пообіцяли посприяти. А от судові спори триватимуть, вочевидь, ще довго.